Сьогодні напружений день. Дональд Трамп підписував дуже багато документів. Ми їх розберемо обов'язково. Буде відео на каналі. А власне, як ви оце дивитесь, то думаю, що це відео є. Але, з-поміж іншого, в Дональда Трампа брали інтерв'ю, з ним розмовляли в той момент, поки він підписував. І він, підписуючи документи, доленосні насправді, відповідав на питання. І одне з питань було про, ну, взагалі, от, а скільки війна триватиме там в Україні, як він оцінює це все. На інавгурації Трамп дійсно нічого не сказав про Україну, про війну в Україні. Але для мене, як людини, яка вміє слухати, і для вас, як для людей, що підписані на цей ресурс і також вміють слухати і аналізувати, ви почули про Україну все, що хотіли почути. Трамп за перемовини, Трамп за зупинку бойових дій, Трамп не розуміє, як можна було довести країни до е, воєнного, е, до воєнного конфлікту, до відкритої війни. Трамп не розуміє, чому адміністрація Байдена не витягла Україну з цієї халепи. Трамп не розуміє, як можна ось таким чином керувати, керувати воєнними процесами, зовнішні, маю на увазі, країни, які допомагали Україні. І ось тут у нього запитують взагалі, які б там перспективи. Ну, давайте послухаємо Трампа.
Talked a bit about Ukraine and Russia, but how long do you think it would take to end that conflict? And
Ну, його там запитують, а як довго, how, how long, ну, скільки, як довго ви будете там війну, скільки це може взагалі бути, тривати, завершитись, як?
I have to speak to President Putin. We're going to have to find out. He's not, he can't be thrilled. He's not doing so well. I mean, he's grinding it out, but most people thought that war would have been over in about one week. And now you're into three years, right?
Ну, тобто він каже, там три роки вже війна йде, ну, тобто ми там будемо спілкуватися. Він з-поміж іншого говорив, що ми готуємо зустріч, не зустріч, а спілкування з Путіним, тобто ми, ми щось маємо з цим робити, тому що, ну, три роки війна йде.
So he can't be he can't be thrilled. It's not making him look very good. Now, eventually, you know, I mean, it's a big machine, so things will happen. But uh, I think
Ну, це велика там і трагедія, велика машина, ну, це має закінчитись, це має закінчитися. Далі, а далі найважливіше. Дональд Трамп озвучує цифри втрат.
he'd be very well off to end that war. We have numbers that almost a million Russian soldiers have been killed.
Will be killed, тобто були вбитими. Мільйон, мільйон рус, російських е, солдат, а українських.
About seven hundred thousand Ukrainian soldiers are killed.
Uh, seven hundred will be, uh, thousand, сімсот тисяч. сімсот тисяч, озвучує Дональд Трамп. От питання, ну давайте дійдемо до кінця.
Uh, Russia's bigger. They have more soldiers to lose. But that's no way to run a country.
Тобто Росія має big soldiers, тобто більше солдатів, багато солдатів, але так не можна керувати країною, каже Трамп. А тепер давайте поставимо питання собі, фактично. А оці цифри, які наводить Дональд Трамп, це зі стелі взято? А може, може президент Сполучених Штатів Америки просто так тупо називати цифри зі стелі? Ну, от уявіть собі, він називає, а тут виходить там, ну, ну я не знаю, там Подоляк, наприклад, або Арестович, або, або ще хто-небудь з українського боку і каже, Трамп не правий, Трамп неправильно, це, це неправильні цифри. От уявляєте собі таку ситуацію? Тобто <clears throat> Трамп наскільки, наскільки досвідчена людина, що він навіть ставить на розтяжку миттєво обидві сторони. Він каже, у Путіна мільйон, а в, українськ, в української сторони сімсот тисяч. Хто зараз? Хто зараз? Ну, Путін може там вийти, там, сказати, то я думаю, що не буде цього. Хто зараз в українській владі може вийти і сказати, що Дональд Трамп збрехав? Тут і так шукають до нього шляхи. От хто зараз може вийти і сказати, що Дональд Трамп збрехав? І виходить так, що якщо це не сімсот тисяч загиблих, ну, я думаю, що це все-таки завищена трішки цифра. Ну, це я так думаю. Хоча, не знаю, напишіть, як ви вважаєте, я в телеграм-каналі все поставив опитування, зараз я вам скажу результати, як люди проголосували, ну, як вони відчувають, тут не то, що проголосували, як вони відчувають. Але, але ще раз повторюю, що тут ти не скажеш, що Трамп збрехав, це з одного боку, а з іншого боку, якщо цифри менші, то а, а як? І, а, і тут ти маєш або погодитись з цією цифрою, так, а коли ти називав тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч загиблих, менше ста тисяч, суттєво менше ста тисяч. Трамп виходить, каже, сімсот тисяч вбитими. Це він не каже, що сімсот тисяч вбиті поранені, він каже, сімсот тисяч вбитих. І це не вісімдесят тисяч, це не п'ятдесят тисяч і тим паче не тридцять. Я поставив в себе опитування, як ви оцінюєте цифри втрат З С У, Збройних сил України, наведених Дональдом Трампом. І тут варіанти: цілком можливо, напевно менше, завищено і надто завищено. Так от, вісімдесят п'ять відсотків громадян вважають, що це цілком можливо. вісімдесят п'ять відсотків громадян відчувають, що це цілком можливо. І ще раз повторю, ми реальних цифр не знаємо. Не знаємо.
Але громадяни відчувають, що це цілком можливо. Оце небезпечно. Тобто громадяни, по-перше, не вірять в ті цифри, які наводять українські чиновники, наводили. По-друге, їм вважається цілком реальним цифра в сімсот тисяч. І тільки сім відсотків зазначили, що, напевно, менше. Я теж проголосував, напевно, менше. Я, ну, мені хочеться вірити, що це не така страшна цифра. Я вибачаюсь, майже мільйон солдат. Завищено п'ять відсотків і надто завищено два відсотки. Ну, от станом на зараз проголосували три з половиною тисячі. Я тільки поставив щойно буквально, буквально десять хвилин тому назад. Я думаю, ви теж зможете проголосувати, там буде кількість вже більша, ну, вже чотири тисячі голосів. Але в цілому, ну, от, напевно, менше вісім відсотків. Трішки збільшилось, але цілком можливо все одно залишається вісімдесят п'ять відсотків. Така історія. Чи вірите ви в ці цифри і як ви думаєте, для чого Дональд Трамп, отак підписуючи документи, просто мимоходом називає цифри? Він знає ці цифри, він знає від секретних служб ці цифри, а, чи що? Тому що Андрій Борисович Єрмак, коли їздив нібито розмовляти з людьми Трампа, повернувся нібито ні з чим, тому що і газета, здається, New York Times, я вже можу помилятися, яка The Economist, вона вийшла з інформацією про те, що Андрій Борисович почав з ними говорити не в тих цифрах, які були реальні, а люди Дональда Трампа вже володіли реальними цифрами. Це, до речі, до того, як відбувається наступність влади в Америці. Там, як тільки людина вже обрана, але не інавгурована, то і секретна інформація, там державні, все вже йде і до цієї людини. Це у нас тільки, знаєте, попередня влада змітається повністю в той день, коли заходить новий в кабінет. І все обривається. Там ні, там ні. І, ймовірно, Дональд Трамп говорить про цифри, якщо і завищені до деякої міри, то не надто завищені. От уже вісімдесят шість відсотків зазначають, що це цілком можливо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи дійсно це така страшна цифра – сімсот тисяч втрат.